третього грудня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала двадцять два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, склад боєприпасів, три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також район зосередження засобів артилерії рашистів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Так, за уточненою інформацією, у період з двадцять восьмого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року до сімдесяти поранених та понад двісті тридцять загиблих рашистських загарбників доправлено до лікарняних закладів тимчасово окупованих населених пунктів Донецької та Луганської областей. другого грудня дві тисячі двадцять другого року в результаті вогневого ураження району зосередження рашистів у місті Старобільськ Луганської області їх втрати склали близько тридцяти песиголовців пораненими та чотирнадцяти загиблими. Також протягом другого грудня дві тисячі двадцять другого року в Мелітопольському та Василівському районах Запорізької області рашистські окупанти втратили понад двісті сімдесят особин пораненими. До місцевої лікарні Мелітополя привезли чергову партію поранених та тіла загиблих рашистських окупантів. Інформація щодо загиблих рашистів уточнюється.